Це японська айва, плодовий сорт. Вона квітує білими квітами навесні, а восени утворюються величезні, запашні, дуже ароматні плоди, які багаті на вітамін С. Правильно зробили, добриво поклали. Засипаємо. І дуже важливо зробити бортики лунки.
Мене бабуся навчила садити, я перший раз садив в неї яблуню на городі. Люблю щось корисне робити. Тільки корисно, ну, буде добре, якщо я посаджу дерева, мої сили комусь знадобляться.
І я дуже з задоволенням прийшла, і щоб допомогти, бо я люблю і садити, в мене є дача, люблю садити ці деревцятка, люблю. І буду, може, ще й доглядати, деяке підливати, підказувати. Ну а як же?
Це 4 сорти українські. Тут будуть бузки блакитний і жовтий, це дуже рідкі бузки, а отут українського розведення, один називається Лесі Українки, інший Богдан Хмельницький. Білий і бузковий, щоб навесні було щось, що би допомагало нам всі ці складні часи пережити, тому що рослини надихають і допомагають нам пережити складний час.